Чому бідні вивчають математику, а багаті мистецтво? Тут є, як ви розумієте, певний такий секрет. І він полягає в тому, що бідні люди живуть у власному ментальному просторі. Вони не допускають рефлексії занадто і не вивчають внутрішні світи своїх співрозмовників. У той же час, як мистецтво — це проекція внутрішнього світу на світ зовнішній, і мистецтво вивчають саме ті, у кого фокус уваги на співрозмовнику. Мистецтво вивчають саме ті, хто хоче зрозуміти настрої інших людей. Мистецтво вивчають саме ті, хто досліджує внутрішні світи інших. І таким чином бідні бідніють, а багаті багатіють. А все тому, що оцей ось один єдиний навик вони тренують.